Чи ж, Олег, якщо купляти на котловані, є якісь у вас нижча ціна, чи які плюшки можна взагалі отримати, якщо взяти на котловані?
Тільки ця одинадцята черга, от яку ми починаємо, тут ми даємо розтермінування до дванадцяти місяців з першим внеском від п'ятдесяти відсотків.
Це ось ця?
Так, оця, і ось тут біля неї буде ще одна така полоса з таунхаусів.
Угу.
Тільки одинадцята черга, тому що вона тільки будується. А те, що вже де перестінки стоять, там в інших чергах у нас, то там вже розтермінувань немає, отам далі.
Це вже нема, правильно?
А тут є.
Ага. То тут бачу не чотири буде шість їх, певне, да?
Ну, буде шість, і я радив би тим, хто хоче по розтермінуванню взяти, не затягувати, бо в одинадцятій черзі вже три проданих і два під завдатком, це з дванадцяти п'ять вже недоступні. Тому, ну, ви самі розумієте.
Ого. Ага.
Тут газ, центральні комунікації, червона цегла, один поверх і ціна, ціна сімсот, е,
А тут ще не видно. сорок дев'ять. сімсот п'ятдесят за квадрат, сорок дев'ять чотириста. Да.
да, це виходить кутовий.
Внутрішній.
Внутрішній сорок дев'ять чотириста, бо, бо квадратура, квадратура шістдесят п'ять, да?
Бо кутових вже нема. Да.
шістдесят п'ять. Ну, п'ятдесят тисяч доларів, ви зрозуміли, і у вас тут таун, і можна по розтермінуванню. двадцять п'ять закинули і двадцять п'ять ще до дванадцяти місяців собі занесли.